Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити, та треба готовим бути в кожний час. Можливо, завтра ми вже не проснемось і не побачимо сонце золоте, і не побачимо те блакитне небо, і не відчуємо більше теплоти. Ми не почуємо більше батька слова, і не відчуємо мами теплоти, і не розкажемо ми уже про Бога, як треба по земнім шляху іти. Своє життя уже не переміним, і вчинки ми не змінимо свої, не зможемо простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже: всіх прощайте, і близьких, рідних, друзів чи чужих. На них обіди в серці не тримайте, я вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили. Де не понесли світла, я простив. Де осудили ви мою дитину, тоді я зглянувсь і ваш гріх омив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не підіймав? Коли до мене у сльозах ридали, невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів вложити в серце, та силою не хотів вас навертать. Я все шукав, чи є відкрите серце, та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що ти підіймеш очі і тихо скажеш: Господи, прости, не хочу я іти шляхом ворожим. Прошу, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, мовчав, ані слова ти не хотів тоді мені сказать. А я чекав, чекав тоді так довго, щоби спасіння вічне дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім, і боротьба така велика стала, ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити «грішник він», та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто не спішив. Чомусь так люди в світі цим завели, що гріх робити це не стидно їм, а вийти і покаятись смиренно не кожен зможе, це дано не всім. Сьогодні в силі кожен осудити, сестру чи брата, це не важко нам. Ну а самого лиш себе судити. Подру, подумай, друже, нині сам. Чи зможем сьогодні в силі кожен осудити, сестру чи брата, це не важко нам, ну а самого лиш себе судити. Подумай, друже, нині сам. Не стидно нині музику включати, де смислу в ній ніякого нема, де ні про Бога не співають близько, а славиться лиш тільки сатана.
А християнські співи – це не модно, бо в них немає місця сатані. Куди іде сьогодні наша молодь, які сьогодні слухаємо пісні? А хто стояти буде у проломі, якщо не стане наших дідусів? Якщо бабусі нашої не буде, хто буде нас учить співать пісні? Що буде далі, як будуть гоніння? Чи зможемо віру нашу зберегти? Чи ми дійдемо до, торі... до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг, тобі й мені? Сьогодні Господь кличе всіх до себе. Не стій, мій друже, нині в стороні. Він все зробив, Він кров пролив за тебе, що був спасений, нині я і ти. Що може бути більше за спасіння, і що дорожче є за кров святу, для нас відкриті двері для нетління, а ти відкрий, серденько, я прошу. Амінь.